Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Московицьке керівництво, їхній генеральний штаб і спецслужби готують два можливих напрямки удару. Будуть вони реалізовувати обидва одночасно, по черзі, чи який-небудь з них один, ми побачимо уже ближчим часом. Перший напрямок удару – це країни Балтії, це Латвія або Латвія та Естонія. Розрахунок на те, що країни НАТО настільки не хочуть мати війну на своїй території, що а. Можуть пожертвувати Латвією, б. Сядуть за стіл переговорів по Балтії і їм можна буде виставляти вимоги по Україні, в. Бити потрібно зараз, доки країни Європи не здійснили масштабного переозброєння. Вже зараз московицькі спецслужби ведуть активну розвідувальну і підбурювальну роботу в Латвії. Вторгнення, на їхню думку, має відбутися для порятунку москвомовного населення Латвії, якого там занадто багато. Провокація кого-небудь із латвійських московитів, придушення цих латвійських московитів активу латвійськими спецслужбами можна вводити війська. Московити зараз здійснили масштабну рекламну акцію і одночасно акцію залякування. Це навчання «Липневий шторм» флотів Ерефії. Навчання одночасно проводилося в Чорному морі, там вони вдавали, що проводять навчання, вони панічно бояться виходити в море, на Каспії, щось там спільно з іранцями, на Білому морі, в Тихому океані і на Балтиці. Для того, щоб це масштабніше виглядало на Балтиці, туди були стягнуті сили з інших флотів. В цілому їм вдалося, отримавши поразку від українців на Чорному морі, московити зуміли перемогти уявного противника на Балтиці. Московська економіка зараз не в кращому стані і потрібно концентрувати всі ресурси на війні проти України, і тим не менше дороговартісні навчання флотів були проведені. В них брали участь більше 150 бойових кораблів та суден забезпечення, 120 літаків та безпілотників, 950 одиниць військової та спеціальної техніки, 15 тисяч військовослужбовців. Щоправда, більшість кораблів – це ще радянської побудови і перших пострадянських років, тобто спущені на воду уже після Радянського Союзу, але закладені вони були ще за часів Радянського Союзу. Це іржаві корита, але для рекламних роликів цілком достатньо. Щоправда, у них зараз на Севмаше закладено кілька атомних підводних човнів. Термін побудови атомного підводного човна десь 7 років, але щось вони намагаються спускати навіть на воду, інші щось там будують. Вони дуже Пишаються цими новітніми підводними човнами. У них рубка розташована якось по-іншому, ніж на попередніх проєктах, і тому його менше трясе, коли він куди-небудь намагається плисти. Тобто вони демонструють європейцям, що готуються до війни на Балтиці, і краще би цим європейцям до такої війни не доводити. Почати домовлятися і прогинатися уже зараз, не очікуючи, поки ці флоти почнуть в кого-небудь стріляти, і коли ванюшки вторгнуться в країни Балтії. Звісно, вони зв'язані в Україні, але вважають, що силами флотів і силами кількох десятків тисяч військовослужбовців, в принципі, вони можуть сконцентрувати таку кількість, вони зможуть провести оцю додаткову операцію, поставити трошки Європу на коліна перед столом перемовин. Отака от конструкція. Не саджати за стіл перемовин, а ставити на коліна за стіл перемовин. І, зокрема, це нове натхнення для ванюшек, адже в Україні давненько не було жодних перемог, а трупів натомість дуже багато московицьких військовослужбовців, і все-таки який-небудь успіх, якось освіжити ситуацію, звісно, хочеться. Але країни Балтії – це не єдиний планований напрямок удару. Інший – це Закавказзя, і там, можливо, все станеться іще швидше. На Кавказі взагалі все стається швидко. Там, як завжди, все складно. По-перше, є Іран. Іран, який тільки що програв війну, і населення дуже фрустровано. Удари були дуже болючі. В Ірані страшні проблеми з водою. Це дефіцит води, величезний <clears throat> надмір нафти і дефіцит води. В багатоквартирних будинках вода вище, ніж другий поверх, уже не подається, величезні черги за водою. І, як ми всі знаємо, якщо в крані нет води, значить випили азербайджанці. Воювати на суходолі з Ізраїлем для Ірана неможливо по географічних обставинах, а з Азербайджаном цілком можливо. Азербайджан – це ворог, ворог давній, і азербайджанська діаспора в Ірані просто величезна. Азербайджанців в Ірані живе більше, ніж азербайджанців в Азербайджані. Іран дуже переймається можливістю цього азербайджанського сепаратизму тих районів. Тим паче, що іранські азербайджанці на хороших позиціях, це кадр армії, наприклад, дуже багато народу в керівництві на середніх ланках. Тому в вірмено-азербайджанському протистоянні Іран завжди підтримував Вірменію. Але Вірменія зараз домовляється з Азербайджаном і домовляється з Туреччиною, що іще рік тому здавалося всім неможливим. Вірменія Здала американцям в оренду цей коридор, який веде від Азербайджану до Нахічеванської області, населеної азербайджанцями, між ними вірменські територіями. Оцей от коридор був зданий в оренду Америці. На нього претендують іще і турки, між іншим. Туркам потрібен вихід на Каспій, адже це вихід до країн Центральної Азії. Цей вихід можливий тільки через Вірменію і Азербайджан. Армії Туреччини і Азербайджану вже остаточно об'єднані під єдиним військовим командуванням. З Вірменією і Туреччина, і Азербайджан укладають мирний договір, договір про співробітництво. Вірменське керівництво крайне антимосковське налаштовано і зараз придушує, активно придушує промосковську опозицію там у себе у Вірменії. Азербайджан, як ви знаєте, в надзвичайно поганих стосунках з Московією. Азербайджан буквально принижує Московію кожен день. Як помститися Азербайджану? Ну, звісно, треба окупувати Вірменію. Московія має у Вірменії так звану 102-гу військову базу. Зараз вона активно поповнює цю базу своїми військовослужбовцями, хоче наростити кількість військовослужбовців там втричі. Здебільшого нові військовослужбовці – це чеченського і дагестанського походження. Московія вважає, що якщо вона збільшить угруповання у Вірменії, подобається це вірменам чи ні, вона зможе здійснити там переворот. Звісно, це матиме вигляд внутрішньовірменського перевороту, хоча і буде здійснена силами московицьких військовослужбовців. Поставлять зараз замість Пашиняна якого-небудь Роберта Кочаряна чи кого-небудь із московицьких вірменів. Практично всі московицькі вірмени, які при ділі, там у них при пропаганді чи при грошах, категорично налаштовані проти нинішнього вірменського керівництва. Дуже легко підібрати і вірменського Януковича, і вірменського Медведчука. Якщо московити окупують зараз Вірменію, то турки можуть розпрощатися і азербайджанці розпрощаються з коридором між Нахічеванською областю і основним Азербайджаном, тобто з коридором між Туреччиною і Каспієм, Туреччиною і країнами Центральної Азії. Турки зараз не від того, щоб, скориставшись слабкістю Ірану і можливим розгортанням бунтів в Ірані, посунути Іран від цього коридору трошки. А московити хочуть здійснити загрозу для Азербайджану через Вірменію. Ми з вами можемо тільки мріяти про те, щоб Московія спробувала реалізувати цей сценарій і нарвалася з одного боку на вірменську партизанку, з другого боку на військовий гарячий конфлікт з Азербайджаном. Про це, здається, мріємо не тільки ми, але ще і Велика Британія. Дай Бог здоров'я королю. Україні зараз треба підвищити максимально свою дипломатичну і розвідувальну активність на Кавказі. Не лише в Закавказзі, але так само і в Північному Кавказі. Північний Кавказ – це ключ до розпаду Ерефії.
В Ерефії насправді працювати і співпрацювати можна тільки з чеченцями і дагестанцями. Навіть з тими, які служать Москві. Чим більше служать, тим більше ненавидять. Окрім них, в Ерефії майже нема з ким співпрацювати. Ну, хіба що з опозицією. Причому не з ліберальною опозицією, це все покидьки, а з зетниками, духовними нащадками Пригожина. Втім, на відміну від кавказців, це жалюгідна публіка, здатна тільки на те, щоб служити українським спецслужбам в інформаційно-психологічних операціях, ну іноді підривати рейки. Тим, хто знає, можливо, оцей проект ГУРу РДК, Російський добровольчий корпус, до речі, дуже мужні хлопці, дуже добре воюють. Вони часто є суміжниками братства і, скажімо, попри мужність братства, треба відмітити, що поруч з братством вони зовсім не губляться, навпаки. От в РДК воює багато тих, хто воював спочатку проти нас, потрапили в полон, потім зголосилися воювати в РДК і воюють дуже результативно. Нищать дуже багато ванюшек. Окрім того, не треба забувати, що так ненавидіти свою вітчизну, як це може робити московит, не здатен ніхто. Передачки в тюрму треба передавати Гіркіну. Ясно, що він потвора був, є і завжди залишиться, доти, доки з ним не розберуться остаточно українські спецслужби, але поки сидить в тюрмі, приносить неабияку користь. В смислі користь в пропаганді. От бачите, всякі латиніни приносять шкоду, а Гіркін приносить користь. Всякі Шендеровичі і Ходорковські приносять шкоду, а натомість Губарєв, брудніша потвора, приносить зараз користь. Цей самий Губарєв, який там був, рулив певний час в Донецьку під опікою ФСБ і Суркова. Не знаю, чи залишився він зараз в орбіті Суркова, швидше всього, що ні. Зараз тіліпає язиком цілком в інтересах України, видав статтю. Теза цієї статті такі. Ми, московити, втрачаємо на війні з Україною в день 1000 людей. 1000 людей в день. Пише, на відміну від нас, московитів, українці ведуть народну війну. Пише, шансів у нас нема. Донбас практично знищений. Повномасштабне вторгнення в Україну була історична помилка. Генерали-мудаки, політичне керівництво негідники. Коротше, я завжди знав, що в Московії треба співпрацювати з кавказцями і з нациками, які ненавидять кавказців, нас і все на світі. Власне кажучи, до 2013 року я завжди з ними і співпрацював. Кавказців люблю і підтримую по сьогоднішній день. Тим часом завершилися перемовини Сполучених Штатів і Євросоюзу по тарифах. Це доленосна подія, в цілому зійшлися на 15% тарифі. Це дуже добре. Європейські ринки одразу зросли, долар одразу зміцнився. Деякі товари взагалі не обкладаються митами, а щодо тих, які обкладаються трохи більшими тарифами, іще будуть вестися перемовини щодо їх зменшення. Для нас найголовніше те, що Євросоюз зобов'язався інвестувати в Сполучені Штати, ну, втім, це важливо для американців, а не для нас, але крім всього іншого, американці остаточно захопили європейський енергоринок і остаточно, можна вважати, вже вичавили з нього московитів. Євросоюз зобов'язався купити щось там від 600 до 750 мільярдів доларів, витратити на американські енергоносії. Орбан одразу почав бризкати слиною. Це означає, що його зараз будуть змушувати теж купляти американські енергоносії, а не московицькі. Як зазначають деякі розумні люди із тих, хто оцінюють ситуацію, Сполучені Штати довгий час були на роздоріжжі, це при Трампі. Чи стати посередником між Московією і Європою в торгівлі енергоносіями, знімати свою маржу, наживатися на цьому і допомагати Московії утримати європейський ринок, чи навпаки витіснити Московію з європейського ринку. І, на щастя, вони вирішили, що потрібно їх витіснити остаточно. Вірогідно, восени Сполучені Штати зможуть витіснити московицькі енергоносії із індійського енергоринку. Стабільним покупцем залишиться тільки Китай, але зараз Сполучені Штати розпочинають перемовини з Китаєм. Ці перемовини проводяться у Стокгольмі. Трамп уже оголосив, що ми близькі до угоди з Китаєм, каже Трамп. Ситуація має такий вигляд, що Трампу не вдалася його мрія відірвати Московію від Китаю. І Московія лишається сателітом Китаю. Якщо вона лишається сателітом Китаю, то для того, щоб послабити Китай, треба послабити і Московію. Бо якщо Московія лишається сильним сателітом Китаю, то Китай через Московію, через Північну Корею може шантажувати європейців, а європейці тепер це потужний американський енергоринок, і це збільшився ринок для американських озброєнь. Тобто зараз Трампу дуже вигідно нацьковувати європейців на московитів і допомагати європейцям і Україні, як авангарду Європи, тиснути на московитів. Адже чим більше конфлікт з московитами, тим більше американської зброї всі потребують, тим менше вірогідність, що європейці повернуться до московицьких енергоносіїв. І додатковий бонус – тим дорожче коштують європейські товари, адже на їхню загальну собівартість впливають і розходи європейців на озброєння. Вірогідно, американці і китайці будуть говорити на цих перемовинах, які зараз уже фактично почалися і будуть тривати в інтенсивній фазі в Стокгольмі до 12 серпня, потім, мабуть, теж будуть іще тривати, будуть говорити і про Україну. Але от цікавий предвісник цих перемовин.
Ви знаєте, що є конфлікт і обмін вогнем між Камбоджею і Таїландом. Зараз лідери Камбоджі після цієї перестрілки і Таїланду поїхали до Малайзії, щоб почати мирні переговори при посередництві Китаю і Сполучених Штатів. Тобто Трамп співробітничає уже з Сі Цзіньпином щодо врегулювання конфлікту між Таїландом і Камбоджею. Звісно, будуть спроби взаємодіяти з Сі Цзіньпином щодо врегулювання конфлікту в Україні. Зараз важко сказати, добре це для нас чи погано, швидше погано. Втім, для Китаю не все так просто і в економічному плані, і в політичному плані. Чим гірша китайська економіка, тим більше політичні амбіції. Зараз ми з вами про це вже говорили. Китай хоче виставити себе як одним з переможців в Другій світовій війні. Тобто капітуляцію у Японії прийняли Сполучені Штати, але Китай саме себе оголошує переможцем. Це, пам'ятаєте, той кумедний випадок, що коли німці складали капітуляцію, після закінчення Другої світової війни хтось з німецьких генералів, нагадайте мені, якщо пам'ятаєте, мав підписувати капітуляцію, і він побачив, що окрім британців і французів, і совків, і ще і француза де Голля, який теж мав приймати разом з іншими капітуляцію Німеччини. Німецький генерал був вкрай здивований. Сказав, що і ви нас перемогли. Я нагадаю, що абсолютна більшість Франції підтримувала режим в Віші, підтримувала маршала Петена і в цілому ненавиділа де Голля. Тобто майже всю Другу світову війну Франція була надійним тилом для нацистської Німеччини. Нині, я думаю, страшенно дивуються і японці, що і китайці нас перемогли. Навіщо це потрібно китайцям? Не тільки для церемонії і красивих парадів 3 вересня і кожного 3 вересня кожного року в подальшому, але і для того, щоб висловити свої претензії. Якщо постпотсдамський мир уже розвалився, постпотсдамський світ розвалився, то давайте будувати вже, домовлятися про нові правила, але з врахуванням інтересів Китаю. Але складається враження, що оця ідея – це вже не стільки ідея Сі Цзіньпина, скільки інших його товаришів. Сі Цзіньпин у них викликає дедалі більше роздратування. Він занадто комуніст. А якщо зараз мова йде про те, що треба об'єднуватися з Гомінданом на Тайвані, це головна опозиційна партія Гоміндан, вона абсолютно прокитайська, як не дивно, адже в часи Другої світової війни і після Гоміндан був абсолютно антикомуністичним. Власне, комуністи і перемогли Гоміндан свого часу, а тепер Гоміндан за об'єднання Тайваню з материковим Китаєм. Але це означає, що потрібно вішати на площі Тяньаньминь поруч з портретом Мао Цзедуна і портрет Чан Кайши. І це означає, що все-таки Потрібно зробити остаточний крок на заміну комунізму на старе добре конфуціанство, замінити комунізм націоналізмом. Натомість Сі Цзіньпин, маючи такі великі проблеми в економіці, чомусь останнім часом особливо вимагає створювати комуністичні партячейки на всіх виробництвах, уявляєте, виробництво Тесли. І Маску кажуть, що ти там маєш у себе на виробництві Тесли в Китаї створити ячейку компартії. Партзбори Тесли будуть викликати тебе на заводські партійні конференції і вимагати звіту перед трудящими. І ось всі притомні лідери Китаю кажуть, що нам же ж потрібні не партячейки, нам потрібні інвестиції, а партячейки заважають інвестиціям. Але Сі Цзіньпин комунізм любить більше, ніж інвестиції. Так і Путін в РФ Сталіна любить більше, ніж інвестиції, Олександра III більше, ніж Сталіна, Івана Грозного більше, ніж Олександра III, Чингісхана більше, ніж Івана Грозного, а себе більше, ніж Чингісхана. А треба було любити Пригожина. Ну і завершимо українськими справами. Незабаром весь світ буде починати українськими справами, поки що тільки завершуємо українськими справами. Якісь українські засоби масової інформації підозрілі і якісь громадські організації маніхейські вимагають відновлення трансляції засідань Верховної Ради. Тобто вони хочуть, щоб всі знову почали тут в Україні займатися політикою. Політика має бути заборонена до кінця війни. Україна вистояла на початках повномасштабного вторгнення значною мірою тому, що політика лягла. Політика – це непристойні сварки, політика – це завжди поганий смак. І оці люди хочуть займатися політикою за спиною наших звитяжних солдатів. Трансляція засідань Верховної Ради – це означає оці депутати, яких ледь вдалося якось змусити бодай до якоїсь дисципліни, зараз будуть самовиражатися, будувати собі політичне реноме, замість того, щоб просто штампувати ті закони, які від них вимагає воєнний час. Коротше, маніхеї – це зло, політика – це зло. Прокуратура висунула підозру київським чиновникам, що вони розкрадали гроші на будівництві доріг в Києві. Я звертаю вашу увагу, що не НАБУ і не САП, а проста прокуратура висунула підозри, як вона раніше висувала підозрами, якщо порахувати кількість підозр, доведення до суду і всяких таких переслідувань корупціонерів, то прокуратура ефективніша, ніж НАБУ і САП. Ви скажете, що це тому, що Зеленський не любить Кличка, тому кличківським чиновникам висуваються підозри в корупції.
Не любить. Чому б, наприклад, цьому самому НАБУ цим не скористатися? Виявляється, Зеленський любить далеко не всіх корупціонерів. Давайте спочатку тоді прижмемо тих корупціонерів, яких Зеленський не любить, а потім можна буде зайнятися тими корупціонерами, яких Зеленський любить. Виходить, що по-серйозному НАБУ не займається ні тими, ні тими. Прокуратура принаймні займається тими корупціонерами, яких Зеленський не любить. Я вам скажу, що в загальному тілі корупції кількість корупціонерів, яких Зеленський не любить, значно більша, ніж тих, яких Зеленський любить. І якщо ув'язнити тих, кого він не любить, то вже би стало би полегше дихати. Я все вам кажу тільки для того, щоб нагадати, що політика – лайно, майбутнє в армії. Нація має інвестувати всю свою енергію і всі свої зусилля в армію, в церкву і в підтримку сильної централізованої держави. Звісно, по ходу треба вдосконалювати армію, потрібно чистити церкву і державу. Саме так переможемо. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін не хоче, щоб ви підписувалися на цей канал.